Добрий день, дорогі діви! Це ваш гороскоп на липень двадцять п'ятого року. І зараз ми розглянемо найважливіші події астрологічні, які можуть повпливати на різні ваші сфери життя. Отож, перша подія – це Венера четвертого липня заходить в ваш десятий дім. Може повпливати на сфери кохання, статусу та партнерства. Якщо розглядати шлюб та любовні стосунки, це може бути перехід на новий рівень, заручини, весілля, народження дитини. Ось. Або в соціальному плані це може бути підвищення вашого статусу, нова посада, наприклад, або бізнес-партнерство з кимось вдале. Покращення відносин може бути з впливовими якимись людьми, з татом, з чоловіком, з бізнес-партнером, з, з якимось людиною, яка несе авторитет. А також е, мирне розставання може бути з кимось як альтернатива, якщо стосунки ваші нікуди не ведуть. Наступне, це сьомого липня Уран розвертається в ретроградний рух, також у вашому десятому домі. І це така планета неочікуваних змін. Вона буде показувати, що у вас буде відбуватися в вашому сфері кар'єри, статусу і так далі. І вона зараз заходить в ваш десятий дім ненадовго, і це буде демо-версія того, що буде відбуватися вже в, з весни двадцять шостого року. Зараз можуть бути якісь інсайти, внутрішні несподіванки стосовно професійного якогось плану. І важливо тут не приймати різких рішень, а спостерігати і вичікувати час, але зміни стосовно вашої або кар'єри, або соціального статусу, які вже будуть більш показані з весни наступного року. Наступне, десятого липня відбудеться повня в вашому п'ятому домі. Повня – це в нас завжди кульмінація, і це означає, що кульмінація може бути по п'ятому домі в, стосовно любові з кимось, любовних стосунків, творчості або дітей, те, що вам приносить радість. Наприклад, початок нового роману або новий етап, або завершення ваших любовних стосунків, перехід на новий рівень. Стосовно дітей це може бути або вагітність, або події в житті дітей, або зачаття. Це стосовно дітей. Стосовно вашої улюбленої справи та те, що вам приносить радість, хобі, це може бути нове хобі або результат вашому старому хобі, тим, чим ви давно, наприклад, займалися, або перехід хобі у бізнес.
Тобто це може бути вирішальні моменти в, в плані емоційному. Якісь можуть бути емоції, які принесуть вам натхнення, і це буде добре для вашого м, хобі. вісімнадцятого липня ретро Меркурій у нас починається в дванадцятому домі. Це час для переосмислення, занурення е, у себе, не починати щось нового, нових проєктів, а занурюватися та виправляти щось вже в старих існуючих. По дванадцятому дому це ухід в себе, медитації, копання в собі, для того, щоб переосмислити щось, ось такий час по дванадцятому дому усамітнення можливе, потрібно займатися духовним розвитком, психологією, емоційні очищення проходити. Також стосовно імміграції та візи, далекі подорожі, це все може бути затримки, тому що ретро Меркурій уповільнює ці теми також по дванадцятому дому. І тут краще повернутися до якогось наповнюючого вас хобі, піти в себе. Це все до одинадцятого серпня. Важливо не починати чогось нового, просто типу перезавантаження. І двадцять четвертого липня тут також буде молодик, це все також буде сприяти, тобто ікс два увага на себе, на ваш внутрішній стан. тридцять першого липня Венера заходить в ваш одинадцятий дім, це може бути відновлення якихось стосунків з кимось, з друзів, наприклад, або знайомство з новим партнером через друзів, підтримка спільноти, колективна справа якась. Стосовно грошей через Венеру можуть бути прибутки через великі групи, інтернет, спільноти, тобто гарно для нових мрій, постановки цілей, реаліза-, реалізації ваших намірень. І також може бути по Венері е, заключення контрактів з великими організаціями. Цей місяць для дів про соціальний статус, любов, натхнення, занурення в себе, духовне оновлення та нові цілі. Порада на місяць – це не поспішати, особливо в другій половині місяця буде у нас уповільнення. Зірки вам відкриють шлях поступово. Ретроградні планети буквально говорять вам про це. Зупинитися, сповільнитися та зануритися в себе. Став лайк, підписуйся та очікуй нових відео на каналі. Дякую за перегляд. Бувай!